П'ята ранку. У лікарняному коридорі ще темно й тихо. Лише запах хлорки, старих бинтів і втоми. Валентина у зім'ятому халаті протирає холодну плитку, думаючи про те, що вдома в неї вже охололо вчорашнє борщове варево. Вона працює санітаркою, тією, кого ніхто не помічає, але без кого лікарня розсипалася б, як старий карниз. Її день починається з відер, швабри, розлитого чаю пацієнтів і нескінченних «Валентино, приберіть тут». Вона мовчить і прибирає, не тому, що боїться, а тому, що навчилася тримати все в собі. Вона з тих жінок, що не скаржаться, а просто роблять те, що треба. Після чергової зміни вона сідає у роздягальні, відкриває стару сумку і дістає конверт. У ньому половина її зарплати. Решту залишить собі на комуналку, хліб і трохи крупи. А цей конверт завтра піде поштою. Туди, у село на Полтавщину, трьом дітям її чоловіка Степана. Хай мають хоч щось, вони ж діти, не винні, що мама з татом розійшлись, шепоче сама до себе. Вона ніколи не бачила тих дітей, лише фото, трохи затерте, пожовкле, де хлопчик років 10 стоїть у червоній шапці, а дві дівчинки тримають одне одного за руки. Їхня мати, колишня Степанова дружина, не дозволяла йому бачитися з ними. Степан мовчав про неї, казав коротко: «Минуле не чіпай». Але Валентина не могла не думати. Щомісяця вона купувала продукти, цукор, гречку, мило, пару шоколадок і все це акуратно пакувала в коробку. На конверті виводила нерівно: для Сашка, Марійки та Оленки, від тата і тітки Валентини. Поштарка вже звикла до неї, кожного місяця те саме. «Та ви ж себе загоните, Валентино», – казала вона, зітхаючи. «Ваша зарплата і так сміх». «Мені не треба багато, головне, щоб вони ситі були», – відповідала жінка і стискала в руках чек. Іноді, коли в палаті залишалася сама, Валентина дивилась у вікно, де сірів світанок, і думала: «А може, вони мене колись називатимуть мамою? Хоча б раз».
Тільки її очі робилися вологими, а серце важким. Бо знала, любов не купиш ні гречкою, ні шоколадом. Сама вона не могла мати дітей, тому так тягнулася до них. Минув місяць, другий, третій. Валентина вже не рахувала, скільки разів ходила на пошту. Поштарка Марта тільки зітхала, побачивши її. «Знову, Валентино? Немає від них нічого». «Та я не чекаю», – брехала вона, ховаючи очі. «Просто хочу, щоб знали, не забували свого батька». Але в душі чекала. Кожного разу, коли листоноша заходила до лікарні, серце стискалось. А раптом тепер? Та листів не було. Після зміни вона сиділа у порожній ординаторській, руки у мозолях, спина болить. На столі пакет з печивом і аркуш паперу. Вона починає писати. Дорогі мої Сашко, Марійка та Оленка, як ви там? Чи тепло вам? Я часто думаю про вас. Хочу, щоб ви знали. Є люди, які вас люблять, навіть здалеку. Ваш тато теж дуже скучає, просто йому важко про це говорити. Цілую вас, ваша тітка Валентина. Вона перечитує написане «Тітка Валентина». Їй болить це слово. Хочеться писати «мама», але не сміє. Того вечора вдома вона спробувала поговорити з Степаном. Він сидів за столом, мовчки гортаючи газету. «Степане, може, ти зателефонуєш дітям?» – тихо промовила вона. «Хоча б спитати, як вони?» «Відчепись», – буркнув він. «Їхня мати не дозволяє». «Але ж діти не винні». «Ти нічого не розумієш», – різко кинув він і грюкнув дверима. Валентина залишилась сама. Тільки годинник цокав на стіні, мов відчував секунди її мовчазного болю. Наступного дня вона принесла дітям ще одну посилку з теплими светрами, які зв'язала сама. Але тепер у посилку не додала жодного листа. Бо навіщо писати, коли відповіді все одно немає?
Її колега, медсестра Галя, якось сказала: «Ти ж не свята, Валентино, ти чужим дітям гроші шлеш, а свого життя не маєш». «А якщо ті діти – моє життя?» – відповіла Валентина і сумно усміхнулась. Іноді їй здавалось, що ті посилки з листами летять у нікуди, ніби вітер розносить їх полями, а діти десь далеко навіть не знають, хто ця тітка Валентина. Але вночі, коли всі спали, вона відкривала стару шухляду, де зберігала копії своїх листів, і шепотіла: «Колись вони зрозуміють. Колись». Валентина повернулася з роботи, коли у квартирі пахло недопалками й холодом. Степан сидів біля вікна, похмурий, з пляшкою пива. Вона поставила на плиту чайник і тихо сказала: «Степане, я знайшла точну адресу». Він підняв очі, в яких майнула тривога. «Яку адресу?» «Твоїх дітей і Марії». Степан остовпів, відпустив пляшку. «Для чого?» – спитав різко. «Бо я хочу знати, що з ними. Вони ростуть без тебе і без мене. Я ж навіть не знаю, як вони живуть». «Не твоє діло», – кинув він. «Не лізь туди, куди не треба». Валентина завмерла. Її руки затремтіли, але голос залишався рівним. «Я півроку посилки висилаю, листи пишу, половину зарплати віддаю. А ти кажеш, не лізь?» Він відвернувся. «Моя колишня мене зненавиділа», – буркнув він. «Якщо ти туди поїдеш, вона і дітей налаштує проти нас. А якщо не налаштує, якщо просто поговоримо?» «Не їдь», – тихо, але з напругою сказав Степан. «Прошу тебе». Ту ніч Валентина не спала. Слухала, як за стіною хропе чоловік, а на вулиці свистить вітер. У голові крутилися ті самі слова: «Не твоє діло». Але хіба материнське серце слухає заборони? Хоча, чи може вона назвати себе матір'ю?
Вона розкрила старий зошит, де зберігала всі квитанції поштових переказів. У кожному рядку частинка її життя. 400 гривень, 500 гривень, пакунок із продуктами. Вона взяла олівець і на звороті аркуша написала адресу. Село Плоске, вулиця Центральна, 12. Поїду, прошепотіла, хоч би подивитись здалеку. Якщо не приймуть, і не треба. Але я мушу знати. Наступного ранку, коли Степан пішов на роботу, вона зібрала торбинку, трохи їжі, фото дітей і теплу хустку. На столі залишила записку. Не сердься, я просто хочу їх побачити. Твоя Валентина. Дорога була довга. Спершу електричка до райцентру, потім автобусом ще кілька годин. У кишені 1000 гривень, у серці страх і надія. Автобус ледь повз по розбитій трасі, за вікном миготіли села, поля і безкрає небо. Валентина стискала фото дітей у долоні. Може, вони хоч схожі на Степана, може, хтось із них має його усмішку. Коли вона дісталась останньої зупинки, водій сказав: «Далі пішки, ще кілометрів з 8». І вона йшла. Осіння багнюка тягнула чоботи, вітер бив у лице. Десь попереду село, дім, троє дітей і жінка, яка навіть не здогадується, хто зараз іде до неї. Тим часом вдома Степан знайшов записку. От вперта жінка, прошепотів, і в його очах вперше за довгі місяці промайнуло щось схоже на страх. Коли вона ступила на першу вулицю села, її зустрів запах диму і мокрої землі. Собаки гавкали, діти бігали з відрами, старенькі жінки визирали з-за воріт. А Валентина, брудна, змарніла, з потрісканими руками, стояла біля хвіртки з табличкою «Центральна, 12». Саме там, за цим парканом, жили діти, заради яких вона здолала таку велику відстань.
Валентина стояла біля хвіртки, стискаючи в руках пакет із гостинцями. Серце калатало, ніби хотіло вискочити з грудей. За старим парканом чувся дитячий сміх. Дзвінкий, щирий, той, який вона уявляла ночами. Вона постукала раз, потім ще. Двері відчинились. На порозі стояла жінка у фартуху з темними очима і зморшками біля вуст. Це була Марія, колишня Степанова дружина. Вони глянули одна на одну. Дві жінки, пов'язані одним чоловіком і трьома дітьми, але чужі. «Чого вам?» – різко запитала Марія, витираючи руки об рушник. «Добрий день. Я Валентина, друга жінка Степана», – несміливо мовила вона. Марія знітилась, але очі миттю налились ворожістю. «Ну і що? Прийшла подивитись, як ми тут живемо?» «Ні, я принесла дітям гостинці. Я ж відправляла їм посилки щомісяця. Думала, може, вони...» «Посилки?» – обірвала Марія. «Які ще посилки?» Валентина розгубилась. «Ну, продукти, одяг, шоколадки. Через пошту». Марія закусила губу, потім гірко засміялась. «Нічого ми не отримували. Степан хоче зробити з мене злидню перед дітьми». «Ні, ні, це я сама надсилала, не він. Я просто хотіла, щоб діти мали хоч якісь подарунки від батька». Тиша. Тільки вітер хитав білизну на мотузці. І тут з'явились діти. Дівчинка років 12 з карими очима, схожими на Степана. Хлопчик трохи менший, і ще одна, молодша, в якої губи тремтіли від цікавості. «Мамо, хто це?» – спитав хлопчик. «Ніхто», – різко відповіла Марія. «Йди в хату». «Діти», – прошепотіла Валентина, – «це я вам посилки надсилала». «Ти?» – не повірила старша. «А ми думали, то тато». Валентина всміхнулась крізь сльози. «І тато теж. Він вас любить, просто не знає, як це показати». Марія зиркнула. «Не смій мені дітей плутати, ясно?» Вона хотіла грюкнути дверима, але молодша дівчинка підійшла і простягла до Валентини маленьку долоньку.
А ти справді тітка Валентина? Жінка кивнула. І раптом дитина обійняла її за коліна. Дякую за шоколадки. Вони були смачні. Марія стояла, остовпівши. Очі її блиснули. То не був гнів, то було щось інше – біль, гордість, страх. Ідіть в хату, тихо сказала вона дітям, зараз вечеря. А тоді глянула на Валентину. Іди вже, не треба робити мені добро, бо від того тільки гірше. Валентина відійшла кілька кроків і сіла на лавку під тином. Сльози текли самі. Вона не знала, що боліло більше – байдужість Марини чи тепло дитячих рук. Вона дістала з кишені дитячу рукавичку, яку знайшла дорогою, і прошепотіла. Я не чекала вдячності, хотіла тільки побачити. Тепер побачила. З вікна хати ледь долинали дитячі голоси. Один з них тихо сказав: «Мам, а вона добра». А Марія мовчала. І, може, вперше за довгі роки її очі теж стали вологими. Ще деякий час Валентина тинялась селом, надіючись на якесь чудо. І ось вона побачила, як діти біжать до неї. В руках вони тримали шоколадку. «Це вам», – сказала старша дівчинка. «Ми принесли, бо ви нам колись надсилали». «А мама дозволила?» – здивувалась Валентина. «Мама сказала, що ви добра, і що, може, ми ще побачимось». Валентина присіла на коліна. «Я не хотіла вам зашкодити, мої хороші. Я просто хотіла, щоб ви знали, що вас люблять». Хлопчик насупився, а потім несподівано обійняв її за шию. «Ми думали, що ви якась вигадка», – прошепотів він. «А ви справжня». Тим часом на вулицю під'їхала машина Степана. Він вийшов, розгублений, змарнілий, у старій куртці. Побачив Валентину серед дітей і завмер. «Ти тут?» Вона підвелась, їхні очі зустрілись. «Я пройшла довгий шлях, але я їх знайшла», – сказала тихо, – «щоб побачити, чи твої діти щасливі, чи вони здорові, і що вони не твої колишні, а твої завжди».
Степан мовчав, потім обійняв дітей, вперше за довгий час поцілував кожного. Марія вийшла на поріг, уже не з кам'яним обличчям, а з м'якими рисами, наче скинула важкий тягар. Заходьте. Ні-ні, ми тільки на хвилинку. Ну, добре. Я думала, ви хочете відібрати в мене дітей, а ви їм просто дали доброту. Я не краща за вас, відповіла Валентина. Я лише просто хотіла побачити цих дітей. Марія глянула їй у вічі і кивнула. Якщо хочете, вони можуть приїжджати до вас у гості, але нехай самі вирішують. На небі загорілися перші зорі, десь у темряві гавкав собака. Валентина вдихнула холодне повітря і відчула, що відпускає все. Втому, дороги. Вона вже не питала себе, чи назовуть її колись мамою. Вона знала, в їхніх серцях місце для неї є. Коли вони з Степаном від'їжджали, найменша дівчинка махала їй рукою з хвіртки й кричала: «Тітко Валентино, приїжджайте ще!»